Вітаємо глядачів телеканалу «Альта». На часі інформаційна програма «Огляд новин». І сьогодні у випуску на вас чекає розповідь, зокрема, про таке. Економія електроенергії. Переяслав – перше місто Київської області, де встановлено діодні ліхтарі.
Межі цього проекту – це від вулиці Івана Мазепи площа і до вокзальної площі, включно і вокзальна площа.
Спогади очевидців. Жіноча громадська організація «Надія» планує видати книгу, де описуватимуться події 1941 та 43 років.
Це по 20 осіб такого літнього віку, десь вони 20-х, 30-х років народження, люди, які можуть згадати, що відбувалося в той час.
Маловідомі музеї нашого краю. У колі нашого зору – краєзнавчий музей села Стовп'ях.
Дуже багато експонатів, які саме збирали наші жителі.
Розпочнемо програму новинами з району. Цього вівторка, 29 січня, в залі засідання райдержадміністрації відбулася позачергова 23-я сесія районної ради 6-го скликання. У ході пленарного засідання, відповідно до порядку денного, депутатами було вирішено внести зміни до районного бюджету.
В зв'язку з тим, що внесені зміни в бюджетний кодекс, нам необхідно сьогодні зробити перерозподіл цих бюджетних призначень і визначити головним розпорядником коштів по охороні здоров'я районну державну адміністрацію. Це ці всі пропозиції, щоб своєчасно виплатити заробітну плату медичним працівникам. Сума не міняється, 30 мільйонів ті, що були призначені на охорону здоров'я, але визначені був головним розпорядником Центральна районна лікарня, сьогодні повинна бути районна державна адміністрація.
Того ж дня в місті відбулося засідання виконавчого комітету. У його роботі взяли участь 15 членів із 21. Одним із перших питань порядку денного міськвиконкомівці розглянули припинення діяльності громадського формування з охорони громадського порядку міської асоціації «Дружинник», яке діяло з 1989-го, а його члени працювали на громадських засадах. Коли підійшов час перереєстрації, вони вирішили ліквідувати асоціацію, адже більшість так званих дружинників уже літнього віку і не в спромозі здійснювати роботу цього формування. Присутні підтримали їхнє звернення. Ще одне питання, яке розглядалося на виконкомі – надання дозволу товариству «Хатанет» на розробку проектної документації на діючу мережу широкосмугового доступу до мережі інтернет. Тобто вони бажають узаконити свою роботу. Щодо питань захисту прав дітей, члени виконавчого комітету вирішили надати одній дитині, що народилася в місті в грудні минулого року, статусу позбавлена батьківського піклування, клопотати направити її в державну дитячу установу та після досягнення нею повноліття забезпечити соціальним житлом.
Крім того, розглядають питання стосовно позбавлення прав батька на дитину та погоджують призначення опікунів на малолітню сироту та кволого чоловіка. Також виконкомівці приймають на квартирний облік кількох жителів міста та вирішують видати ордер на квартиру відомчого житлового фонду працівнику прокуратури за клопотанням прокуратури Київської області, але з виясненням питань з комунальними службами. Сьогодні в місті планувалося провести позачергову сесію міськради, під час якої мали розглянути питання стосовно ситуації, що склалася на комунальному підприємстві ВУКГ. На 15-ту годину в зал засідань з'явилося 23 депутати. Для того, щоб відкрити сесію, потрібно 24. Присутні вирішили зачекати кілька хвилин, мовляв, раптом ще хтось прийде. Однак на 15:20 кількість депутатів не збільшилася. Сесія так і не розпочалася. Міський голова Олександр Шкіра залишив у залі засідань лише голів фракцій, щоб проконсультуватися з ними стосовно цього питання.
Тепер у темну пору доби наше місто не впізнати. Іти та їхати вулицею Богдана Хмельницького – одне задоволення. Вона освітлюється діодними ліхтарями. Перший етап модернізації вуличного освітлення завершено. Слід сказати, що роботи з його реконструкції було розпочато ще минулого року. Тоді, зокрема, підготували відповідну технічну документацію, закупили ліхтарі нового зразка. Для виконання ж самих робіт призначили генпідрядну організацію, яка виграла попередньо проведений тендер, розповідає міський голова Олександр Шкіра.
Межі цього проекту – це від вулиці Івана Мазепи площа і до вокзальної площі, включно і вокзальна площа. Мета цього проекту – зекономити в першу чергу кошти бюджетні, поліпшити якість обслуговування центральної вулиці, надання послуг із освітлення.
Із середини січня вже поточного року розпочалася сама реалізація проекту. Станом на сьогодні усі роботи завершені. По вулиці Богдана Хмельницького звичайні ліхтарі замінені на світлодіодні. Нові лампи серед усіх своїх плюсів мають ще й економну затратність, каже начальник міського відділу капітального будівництва та житлово-комунального господарства Вадим Саверський.
На даний час поміняно 82 світильника. Потужність одного світильника складає 60 Вт. У нас стояли тут 250 Вт ДРЛ лампи, тобто на одну годину економія близько 25 гривень. Тільки по цій вулиці. Ну, на місяць це виходить близько 3 тисяч.
Першочергово реконструювати вуличне освітлення саме по Богдана Хмельницького вирішено було не без причини, наголошує Олександр Шкіра. Тут чи не найбільший потік транспорту, також немало пішохідних переходів.
Одним із таких моментів, на які ми звертали увагу, це щоб по можливості дати потужний Пучок світла на пішохідні переходи, тому що і водії скаржаться, що погано видно пішоходів на переході, і самі пішоходи звертають увагу, щоб убезпечити перехід через проїжджу частину.
Переяславці зміни вже помітили. Кажуть, тепер прогулюватися центром міста у вечірній час значно безпечніше.
Це набагато краще, так як вони з'явилися, тому що інколи ввечері навіть о 9-10 годині це ж взагалі нічого не видно. І все-таки місто всяке трапляється, і впасти можна зимою. Тобто я вважаю, що це дуже добре.
Знаєте, я рідко проходжу, рідко, ну але помітно, що воно видніше стало. І, звичайно, ми дякуємо за те, що думають про місто, про людей, щоб і прикрашати його, і освітлювати.
Крім того, наголошують мешканці Переяслава, з новими світлодіодними ліхтарями місто ніби святково прикрашене.
Освещение, оно играет роль не только как бы для того, чтобы было видно, не видно, куда идти, где, тем более сейчас гололед и так далее, а оно нужно еще и с эстетической точки зрения. Город, который освещен, яркий, определенный, там какая-то иллюминация более-менее праздничная, он красивее смотрится.
Варто зазначити, що на досягнутому модернізація вуличного освітлення не закінчується. За словами мера, демонтовані ліхтарі відремонтують і встановлять на вулицях, які до цього не освітлювалися. Також цьогоріч в перспективі реставрація ліхтарів по вулицях Покровській та Новокиївському шосе.
Державна податкова служба вкотре нагадує про своєчасну сплату податків. Так, з 1 січня 2013 року проводиться кампанія декларування доходів громадян.
Громадяни, які отримали доходи і з якихось причин не утримався податок у джерела виплати. Громадяни, які на протязі року, хоч в одному місяці, отримали доходи більше 10 мінімальних заробітних плат і мають ще, крім цього, доходи не за основним місцем роботи, вони обов'язково повинні задекларувати доходи.
Громадянам, тобто фізичним особам, які сплачували податки в державну скарбницю, можуть повернути частину коштів назад. Це так звана податкова знижка. Вона розповсюджується на осіб, які сплачували протягом минулого року за навчання закладам освіти, страхували себе або членів сім'ї, усиновлювали дітей, сплачували проценти за іпотечним житловим кредитом та ще багато інших пунктів. Для отримання такої знижки потрібно подати необхідні документи до 31 грудня 2013 року. Оксана Ющенко також звернулася до Державної податкової служби, щоб повернути частину сплачених за навчання коштів.
Я звернулася, щоб мені дали податкову знижку, тому що я навчаюся по договору педагогічному університету.
Прийшла за допомогою. Копія договору, заробітну плату за 12 місяців і копії паспорта, ідентифікаційний код і квитанції про сплату.
Для зручності обслуговування громадян Державна податкова служба України запровадила електронний сервіс, який дає можливість заповнити та направити декларацію у режимі онлайн. Слід зазначити, що за період проведення кампанії декларування доходів громадян податківці працюватимуть за подовженим графіком у робочі дні до 19 години, а в суботу з 9 до 1 години дня.
З 1 січня 2013 року у нас розпочалася кампанія декларування 2013. Тобто у 2013 році до 1 травня усі громадяни, які зобов'язані відповідно Конституції подати декларацію до податкової, повинні звернутися за адресою Переяслав-Хмельницька ОДПІ, кабінет 1-3 або 1-9.
Переходимо до інших тем. У зв'язку з великою кількістю опадів ситуація на дорогах нестабільна. Лише за минулий тиждень сталося 4 ДТП. На щастя, без потерпілих.
Одне ДТП сталося зі зниклим, де потерпілих не було, було пошкоджено автомобіль, водій невідомої марки зник з місця пригоди.
За даним випадком ведеться слідство. Також незначна дорожньо-транспортна пригода сталася в центрі міста між Критим ринком і Борисоглібською площею.
29 числа в місті Переяслав-Хмельницький по вулиці Богдана Хмельницького поблизу магазину «Батура» трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій ВАЗ-2104 не впорався з керуванням, з'їхав на узбіччя, де зіткнувся з автомобілем «Шкода Октавія». В результаті ДТП потерпілих немає, автомобілі отримали механічні пошкодження.
Ця дорожньо-транспортна пригода слугує прикладом неуважності водія під час руху на небезпечних зимових дорогах.
Хочеться звернутися до учасників дорожнього руху, водіїв, щоб були уважними, виїжджаючи на дорогу, так як продовжується і далі непогода, випадає досить багато опадів, дорога слизька. Також дотримуватися безпечної дистанції.
Нині досить поширеною є залежність людей від погодних умов, або, як ще називають це явище, метеочутливість. Примхи погоди важкі для людей ослаблених, тих, хто не встиг оговтатися від перенесеної хвороби, перевтомився чи перебуває у стані стресу, а також жителям великих міст. Симптоми можуть бути різні – легке нездужання, втома, втрата апетиту. До цього часто додаються болі в суглобах, запаморочення, мігрень, серцебиття, ознаки загострення хронічних захворювань, скачки артеріального тиску. Лікар-кардіолог Центральної районної лікарні Віктор Конченко розповідає, кожного року із жовтня по березень кількість звернень хворих збільшується. У середньому за день йому доводиться приймати близько 40 пацієнтів, і немало з них скаржиться саме на високий тиск.
Артеріальна гіпертензія – це стійке підвищення артеріального тиску, яке становить або перевищує 140 і 90 мм ртутного стовпчика Більшість випадків, це більше 90% підвищеного артеріального тиску, є проявом гіпертонічної хвороби. І лише у незначної частини хворих, тобто у 10%, ознакою самостійної патології, при якій вдається виявити безпосередню причину підвищеного артеріального тиску. Найчастіше це ураження нирок або ендокринних органів.
Гіпертонія – це захворювання, яке характеризується стійким підвищенням артеріального тиску в результаті нервово-функціонального порушення судинного тонусу. Цим захворюванням страждають переважно люди, яким за 40 років. Але останнім часом гіпертонічна хвороба молодшає, тобто часто нею страждають молоді люди.
В основі гіпертонічної хвороби лежить порушення регуляції тонусу судин. Провідне значення для його розвитку має спадковий чинник. 80% осіб з підвищеним артеріальним тиском мають родичів з таким же діагнозом. Окрім спадковості, значну роль відіграють різні фактори оточуючого середовища, так звані фактори ризику, такі як надмірне вживання солі, надлишкова маса тіла, паління, зловживання алкоголем, малорухомий спосіб життя, стреси, цукровий діабет.
У разі виявлення високого чи низького тиску потрібно звернутися до лікаря і, звичайно, не займатися самолікуванням. Медпрацівник проведе обстеження, виявить ту чи іншу форму артеріальної гіпертензії та призначить необхідне лікування, яке є довготривалим.
Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я України за номером 413 від 1 червня 2012 року в аптечній мережі міста, а конкретно в цілодобовій аптеці «Софія», що знаходиться за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 137, проводиться реалізація більшості груп гіпотензивних фармацевтичних препаратів за зниженими цінами від 25 до 70% по рецептам, які виписуються в амбулаторіях, ФАПах та поліклініці Центральної районної лікарні.
Ідемо далі. У нашому районі вже близько 10 років діє жіноча громадська організація «Надія», яка за цей час реалізувала вже немало проєктів. Один з останніх розпочав свою роботу минулого року. Суть проекту, у якому планується розповісти громадськості про період окупації німецькими військами Київської області в 41-43 роках минулого століття, полягає в тому, що ця розповідь не повинна бути сухою. Цю тему не повинні висвітлювати історики. Про неї мають згадувати свідки тих подій – наші дідусі та бабусі, каже голова жіночої громадської організації «Надія» Тетяна Андросенко.
Ми дуже раді, що от міжнародна організація, Міжнародний фонд взаєморозуміння і толерантність, вони толерантно підійшли до нашої тематики. І ми от в такому вузькому розрізі примусової праці часів окупації, ми все-таки Беремо спогади всього життя цих людей.
Учасники цього проекту записують історії життя жителів сіл Ковалина, Стовп'яг, Єрковець, Строкови та Дівичок.
Місця, на які ми спираємось і де ми беремо максимум інформації. Це по 20 осіб такого літнього віку, десь вони 20-х, 30-х років народження, люди, які можуть згадати, що відбувалося в той час.
Михайло Білокінь – корінний ковалинець. Коли розпочалася Велика Вітчизняна війна, йому було 10 років.
Як почалася війна, зразу в перший день, так я був пас скота ж на полігоні. Так ми лазили, там була вишка, вишки були високі такі. Ми лазили на ту вишку і видно було, значить, дим і плам'я, коли бомбили нефтебазу в Борисполі.
Німці в цьому селі були не надто агресивними, адже поблизу розміщувався ліс, у якому жили партизани, каже дружина Михайла Яковича Оксана Антонівна.
З матір'ю жили, це ж той, так ночі приходили, бо тут ще й сусіди два було, хлопці такі, що вони в партизанах. Так підходили, було й хліба, і сала, мати, а боялися ж німці, що хтось же ж заяви, що туди ходять.
Надія Острикова теж мешканка Ковалина, але народилася в селі Новий Мир на Поліссі. Розповідає, що їхнє село війна майже не зачепила.
Однажды стали німці, вже німці, а німці їхали, і вони у Павлович, наш радом село, в школі, вони там у школі, вони там себе вже зайняли, все в школі там не знаходились.
Згадує про війну і Софія Ващенко. Вона теж родом із Нового Миру.
Мій батько подавав снопи, і йому втягло руку. І забрали його, завезли самі ж німці. І батька ж лечили там же в школі, поки зажила рука. І ще ж ми строїли хату, так? Зруби зробили, а криші немає, треба крокви ставити, ото ж лати б'ють. Німці це все на світі німці самі робили. Вже батько був без руки, а все німці робили.
Таких історій, каже Тетяна Андросенко, безліч, і ми повинні про них пам'ятати.
Я вважаю, що зараз ми вже можемо, ми вже готові до того, щоб створити отаку книгу спогадів. До цього ми залучили наш науковий відділ нашого заповідника і наш університет.
Нині триває процес збору інформації та фотографій. У травні має вже готуватися сама книга. Її планують видати тиражем у 500 екземплярів.
Переяславський край чи не кожному українцю відомий найперше національним історико-етнографічним заповідником Переяслав, у складі якого станом на сьогодні функціонує 27 музеїв. Та варто зазначити, що немало в нашому місті та районі музеїв і, так би мовити, місцевого значення, від чого все ж не зменшується їхня історична важливість. Я та мої колеги вирішили ознайомити з ними вас, шановні глядачі. Перша ж розповідь нашої нової рубрики присвячена краєзнавчому музею загальноосвітньої школи, що в Стовп'ягах.
Музейні кімнати Стовп'язької ЗОШ, а їх тут дві, відчиняють двері своїм відвідувачам уже більше 10 років. Одна з них присвячена сільській тематиці. Зокрема, тут представлені елементи побуту наших пращурів. У першій світлиці шкільного музею можна побачити колиску часів середньовіччя. А також настіл з дощок, так званий піл. Це своєрідне ліжко. Звичайно, з матрацами сьогоднішніми не порівняєш.
Дуже багато експонатів, які саме збирали наші жителі з села Стовп'яги. І також в ньому є присутні і речі моєї прабабусі, і бабусі. Ось навіть цей якийсь верстат, який доповнює цю кімнату, займає велику кількість площі.
Представлено тут і тодішній глиняний посуд, знаряддя праці, серед яких навіть прядильні верстати, вишиті рушники та ще багато цікавого, продовжує учениця 10 класу Стовп'язької ЗОШ Оксана Адаменко. І що не менш важливо, облаштована музейна кімната неабияк допомагає в проведенні уроків з київщинознавства.
Дітям дуже цікаво дізнатися щось нове про минуле, також про своїх пращурів, бабусю. І вони з задоволенням йдуть у цю кімнату, і їм цікаво навіть тут провести урок, вони роздивлюються, їм з захопленням перебувають у цій світлиці.
А от уроки історії частенько проходять у другій кімнаті музею, додає десятикласниця Алла Андросенко. Тут розміщено багато цікавих матеріалів і про Чорнобильську трагедію, і про війну, і про Голодомор.
Учні, знову ж таки, були зацікавлені у збору цього матеріалу, тому що і бабусі, і дідусі, і прабабусі, можливо, у когось ще живі залишилися. Вони переповідали про той час, які події відбувалися в ті часи, що вони самі відчували, ну, в своєму житті, що вони бачили. Записували свідчення, знову ж таки, очевидців цього, були зібрані, можливо, якісь там чи документи щодо цього.
Ознайомить друга музейна кімната своїх відвідувачів із історією та шляхом розвитку самої школи.
Цікава історія і побудування школи, тому що школа була восьмирічною, а потім вже, коли після війни, після перебудови, знову ж таки, збудована нова школа в 95-му році.
Кожному з випускників хочеться увіковічити своє ім'я, але роблять це зазвичай на асфальті поблизу школи. Пишуть свої прізвища та імена фарбою чи крейдою. Стовп'яжські школярі знайшли інше рішення. Вони свої прізвища вишивають.
Традиція вишивати рушники з іменами випускників, вона хоч і декілька років існує в нашій школі, але цікаво, зацікавлені випускники, зацікавлені діти.
Гордий тим, що в Стовп'ягах є такий багатогранний музей, і тутешній сільський голова Тимофій Девко. Каже, у вихованні підростаючого покоління без нього не обійтися.
Це важливою є такою ношею для виховання підростаючого покоління.
Сьогодні там знаходяться і посуда, і ткацькі верстати, і щоб діти змогли подивитися, як наші предки працювали, виготовляли ті чи інші речі.
А ви були в краєзнавчому музеї Стовп'яцької ЗОШ? Якщо ні, обов'язково завітайте. Школярі залюбки проведуть екскурсію, показуючи та розповідаючи багато цікавого про своє село зокрема та Переяславщину загалом.